Добрий день. Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
До соточки гривень, я думаю, буде достатньо.
Це на одного з орендою квартири.
Ну так, це з одного, якщо без дівчини.
Ви з дівчиною чи без дівчини?
Е, ні, без дівчини.
Без дівчини. Е, щ- Скільки ви витрачаєте?
дев'яносто відсотків я витрачаю на реінвестую в бізнес, а десять відсотків витрачаю на їжу, там, на оренду і так далі.
Чи можна з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві і на що ще витрачаєте гроші?
Ви знаєте, я дуже відкрита людина, тому можу показати все, що завгодно.
Є дівчина.
Та яка дівчина, я тільки мільйон гривень в бренд вклав одягу, тому... <laughs>
Ого! В свій?
Да, і ось це моя жилетка, худі, штани, все, все, що на мені.
Куди ми зараз їдемо?
Покажу вам квартиру, де я живу, на що мені довелося піти, щоб відкрити бренд. Потрібно було дуже знизити свої розходи. Подивіться, як виглядає багажник підприємця. Приїхали на мою квартиру.
Нема світла, будемо без світла.
Ну, заходь, моя маленька, а ви там почекайте.
Скільки тут квадратів?
Тут багато квадратів, десь п'ятдесят, але кімната в мене маленька.
А, тобто ви не один живете?
Ну, зараз ні. Моя кімната, заходьте.
Ви тут ночуєте?
Звісно, а де? Не на вулиці ж?
Ого! Оце і все? Трошки місця і навіть немає вікна.
Ну так сплю. Ну так сплю, тут для телефончика місце є нормально.
На коробці прямо.
Ну да, тут і тут і товари мої, і костюмчики.
<laughs> Відразу. Що у вас за медалі?
Це з міста Києва, з Кубку України з боксу, це третє місце на Кубку України з боксу.
Як давно ви боксом займаєтеся?
О, тринадцять років вже займаюся. Та це кухня, звичайно, але коли я тільки приїхав і не було грошей знімати гараж, я прям тут ремонтував велосипеди. Да.
Отут прямо?
Да. До речі, зараз пошукаю фотографію, то мені здається, багато людей не повірять просто. Купляв велосипеди на Олексі, які зламані, ремонтував їх і продавав дорожче. В гараж заходимо, де я ремонтую велосипеди.
Це ви відремонтували їх?
Так, власноруч.
Тут насправді жити можна. Тут диван он є, подивіться.
Ну, да, да. У мене тут, до речі, один друг <laughs> жив.
А що це у вас за гривні такі?
Це не мої. Це, це штучні. Зараз їдемо в ательє, де ми робимо перші зразки та де можна придбати та подивитися нашу продукцію. Це мій бренд, який я готую запускати. Худі, як на мені. Бачите, навіть блискавка з моїм брендом. Як вам по якості?
І куртки?
Ну це типу як Стонік, знаєте, Balenciaga, сто відсотків бавовна.
Це ж гарно. Ого!
Бачите, типу як Стонік на мінімалках. Круто.
Да? Класно?
Тобі личить, да.
Розкажіть про ваше лого та напис.
Ну, це для тих, хто вірить в себе, для сильних людей, для тих, хто любить працювати, йде на своєму шляху. І тут написано: мені не потрібен швидкий успіх, мені потрібен шлях до нього.
Що ви людям побажаєте, які шукають себе і хочуть теж реалізуватися?
Проблеми і перешкоди – це добре, тому що вони роблять нас сильнішими, і я впевнений в своєму продукті, і тому мені не соромно написати своє прізвище на одягу.